До можливої відставки Валерія Федоровича Залужного.
Негативно.
Можете пояснити більш глибше?
Ну, я вважаю, що Валерій Федорович абсолютно на своєму місці.
Так.
І
Замінювати зараз не потрібно і не
Не потрібно. Я так вважаю. Не потрібно.
Нормально, мужик.
Погано.
Погано.
Так.
Чому?
Я, чесно, в політиці дуже сильно нього спитайте, він добре знається.
Я вважаю, що відставка Валерія Залужного на даний момент — це досить негативний стан буде для нашої армії або взагалі для нашої країни.
Збройних сил України.
Зачем ему? Пусть президент идет.
Ще раз, нехай президент, Поз- президента треба А, Залужний хай йде в президента.
Президент. Нет, пусть идет в президент. Конечно.
Зрозуміло.
Позитивно.
Позитивно.
Позитивно. Треба замінювати.
Так, Так, але тут треба ще відставку Зеленського, Єрмака і всіх інших.
Команда.
Не підтримую.
Не підтримуєте його чи відставку?
Не підтримую відставку його.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Е, мені здається, він хороший главнокомандуючий.
Отрицательно.
Чому, можете пояснити?
Ну, мне кажется, что он хозяин в любом, это, в любом плане, да, и, это, и в стране, и дома.
Ой, якось нам печально з цього приводу, чесно кажучи.
Тобто негативно.
Мгм.
Не, не бажаєте таких змін?
Ні, не бажаємо. Ні.
Ну, негативно.
Негативно. Чому?
Да. Ну, как бы ми йому, ми йому довіряємо, не сподіваємося, що на перемогу.
Так. Зрозуміло.
Да, негативно.
Дякую вам.
Плохо.
Можете пояснити більше?
Ну, чоловік просто, я, я може, щось там не розумію, але мені подобається, як, як людина, як він грамотний головнокомандуючий. Я бачу в ньому, що він такий, ну як от.
Зрозуміло.
Да, я не буду казати на камеру, як я до цієї власті відношуся, але ви мене зрозуміли.
Зрозумів.
Да.
Дякую. Більш за позитивно за це, за такі зміни чи негативно?
Негативно більше.
Негативно.
Угу.
Отрицательно.
Отрицательно. Чи можете пояснити, чому?
Отрицательно.
Чому?
Потому что, по-моему, один из самых умных главнокомандующих. Это Валерий.
Зрозумів. Дякую вам. Е, Як ви відноситесь до можливої відставки Валерія Федоровича Залужного?
Отрицательно.
Отрицательно. Можете пояснити, чому?
Ну, потому что он мне нравится.
Нра- Подобається.
Я считаю, что он правильно делает всегда.
Це дуже добрий воїн.
Тобто негативно. До відставки негативно?
Негативно.
Зрозуміло. Дякую вам.